Вітаємо всіх шанувальників футболу. Сьогодні у Новояворівську на центральному стадіоні імені Олега Русина матч однієї четвертої фіналу розіграша Кубка Львівської області. «Гірник Новояворівськ» приймає футбольний клуб «Миколаїв». Команди готові до початку цього матчу. Ось арбітр матчу Тарас Козак Самбора дав стартовий свисток, і наші гості, футбольний клуб «Миколаїв», розпочали цю гру. Згідно з регламентом, основний час, матч триває дев'яносто хвилин, без додаткового часу. Вже бачимо, травмувалися двоє гравців буквально на перших секундах гри. І зараз штрафний виконання «Гірника». Подає Слоневський. Поле у належному стані, незважаючи на пізну осінь. Богдан Слоневський кутовий і на випередження грав Олег Мізерник. Пробивав у ближній кут. А м'яч пролетів буквально в пів метрах над воротами. Ну, зате Ярослав Деда має можливість ось зараз з м'ячем. Деда скидає. І ще Деда з м'ячем. Пробиває. Такий реальний момент був для взяття воріт. І Богдан Слоневський подаватиме штрафний з лівого флангу. Шість, шість гравців в штрафному майданчику «Гірника», ще двоє на його підступах. Подача Слоневського на ближню стійку, там нікого не було. Ще Слоневський. Передача на дальній фланг. Штрафний удар <clears throat> для гостей підопічних Андрія Гурського. Сам Андрій теж пішов у штрафний майданчик і тут... Що тут намагався зробити? Закинути м'яч за комірець. Денис Старицький вкидатиме за бокової ближче до кутової позначки. Мізерник входить в штрафний майданчик і відважився на потужний удар. Дуже гострий кут був. І Олег Мізерник просто розстріляв Мар'яна Бурмеса. Потужно пробив над руками кіпера Миколаєва і відкриває рахунок. Ось так. Лідер команди Олег Мізерник взяв гру на себе.
І вирішив, що логічним буде завдати удару з надзвичайно гострого кута. У підкаті Бариляк. І тут же небезпечно. І ледь м'яч не влітає вже в аналогічній ситуації. Лише низом пробивав гравець Миколаєва повз воротаря. Але м'яч пролетів буквально в сантиметрах повз лінію воріт, повз дальню стійку. Тут боротьба. Брода відбиває м'яч в останній момент. Мізерник. Мізерник. І на Деду цей пас. Деда проштовхував повз Бурмаса, але, але, але не зумів влучити в воротах. Можливо, треба було спробувати на протиході не пробивати, а намагатися прокинути м'яч повз воротаря. І, ну, робив все правильно. І знову Деда з м'ячем. Але ні, не встиг. Знову Бурмас випередив його. І ось такий дальній удар. І влучає здалеку. Це Мізерник. Це знову Олег Мізерник. Побачив, що Мар'ян вийшов далеко за межі штрафного майданчика. І ось це, це досвід, це клас. Олег Мізерник здалеку влучив пусті ворота. два нуль. Чемпіон Львівської області, але двадцять четвертого року. Микола Богданов. Навіс. І тут дуже небезпечно пробивав головою захисник Миколаєва. А Микола Богданов традиційно подає стандарти справа. Навіс у штрафний майданчик. І ось так двічі поспіль пробивав Андрій Гурський. Повторний удар у нього не вийшов. Але тут першими гравці Гірника. Грабовський. Пазеняк. Простріл на дальній і буквально з ноги Ярослава Деди знімає м'яча захисник Миколаєва. А Ярослав Деда на дальній штанзі вже був готовий замикати цю передачу. Подача з лівого флангу. І знову на м'ячі був Олег Мізерник. Цього разу не дали йому. Атакує Миколаїв. Ще атака. Такий простріл. І тут сейв демонструє Андрій Марчук. А далі положення поза грою. Деда. Деда віддає м'яч. І м'яч Мізерника. Олег Мізерник. І не пішов, не пішов, не пішов. Деда, подумавши, що він же в офсайді.
Граючий тренер миколаївців Андрій Гурський завжди підключається до атак. Е, намагається вигравати верхові дуелі і завдавати ударів по воротах. Передача. І Цюпка. Цюпка пробиває, але, але фол зі серйозним фолом. Очевидно, поштовх зробив. Або такий удар. Удар, можливо, такий. У миколаївців таких е, нагоди були, але щоб такі гольові моменти реальні створив, то не було. І зрештою, мабуть, рахунок за грою на даний момент. Боротьба в центрі поля. Потрібно дорожити м'ячем і дограти цей перший тайм. Ось Мізерник з м'ячем і знову на Деду. Ювелірна передача. На виконання бив Ярослав Деда. Намагався поцілити в дальній кут. Не сильно. Грабовський. І все. Свисток на перерву. два нуль попереду Гірник. Дубль Олега Мізерника наразі забезпечує перевагу підопічних Івана Кованди. Після першого тайму рахунок два нуль на користь господарів завдяки е, дублю Олега Мізерника. Принагідно нагадаю стартові склади команд. Наші гості — футбольний клуб «Миколаїв», форма білосиня. На воротах Мар'ян Бурмас, сімдесят перший номер, п'ятий Віталій Славецький, третій граючий тренер Андрій Гурський, сьомий Олег Білик, двадцять восьмий Котовий від Миколаєва. Гурський подавав, тут Марчук. У боротьбі вдається вибити йому м'яч. Деда чіпляється за смугастого і ще дальній удар від Гурського. Тут все-таки арбітр, очевидно, зафіксував напад на воротаря, хоча вже пройшов епізод, або принаймні зупинив гру, аби надати допомогу. А от для гостей Цюпка вкидає, Коваль. Григорій просить подачі в район одинадцятиметрової позначки. Там Марчук чітко забирає цього м'яча. І Вербний може йти вперед. Володимир Вербний недбало залишив м'яча. І тут миколаївці перехопили. Може бути небезпечно. Ось така втрата. Ну, аналогічно недбало. Тут, щоправда, в центральній частині футбольного поля нікого не було з господарів. Ще боротьба верхня. І тут Цюпка виграв верхову боротьбу.
Коваль. Такий удар-простріл. І ще один удар. Цього разу м'яч летить набагато вище воріт. Гурський. Брода. Дмуховський. І такий прицільний удар. Прицільний удар від Максима Качора. У дальню дев'ятку цілив Максим. Нестандартно завжди Богдан виконує такі штрафні. І ось тут відразу кілька гравців, особливо гравці центральної лінії захисту. Бариляк і Брода були в атаці. Потрібно вертатися захисникам. І тут штрафний. А це вже штрафний у ворота Гірника. Тут потрібен або сильний удар, або удар на виконання. Славецький пробиває. Ні, все-таки Коваль. Коваль пробував на виконання, але влучив в стінку. Качор пройшов майже до штрафного майданчика. Цюпка. І буквально в підкаті. І тут чудовий момент для того, аби забити перший гол був у миколаївців. Все, все робили ніби правильно, але у завершальній стадії не влучив по воротах. Це у нас, здається, гравець, що вийшов на заміну. Так, це Олег Криницький. І Ярослав Деда, ну що? Е, ну, не зможе втекти віч-навіч, але спробує обіграти Славецького. Або чекає партнерів. Полюга. Е, ну, Полюга потрібно було швидше, ні, все-таки віддав м'яч. Ще передача. Віталій Пазеняк. Можна пробувати Віталію. Але, але потрібно діяти швидше. Втрачено такий момент швидкості. Бариляк знову на Деду. І вже Ярослав зараз обігрує гравця. Передача. Знову Полюга з м'ячем. І Полюга пробиває ближній кут. Так, стріляє по Бурмасу. Мар'ян на місці, щоправда. Але такий несподіваний удар. В більшості очікували передачу. Перехоплює Мізерник. І ось тут може, може, може виходити Деда віч-навіч. Тут же висить захисник на ньому. Деда м'яч майстерно підібрав під себе, але підстрахував партнера Миколаєва інший гравець.
І перехоплює м'яч Миколаїв. Дуже швидка і небезпечна контратака може бути у миколаївців. І, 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 і удар не вийшов. Е, змарнував цю атаку. Е, це був сімдесят сьомий номер Богдан Клим. Відкривались партнери. Богдан вирішив пробити здалеку, але удар в нього зовсім не вийшов. Не забуває про атаки. Не відсиджується у захисті команда Новояворівська. Ще одна передача. Тут загубили Цюбку. І Назар так кивком головою міг відправити м'яч у ворота. Не вийшло у Назара. вісімдесят четверта хвилина. Аут у штрафний майданчик. Тут відбивається. І ще дали можливість пробити миколаївцям гірники. На щастя для господарів вище воріт. І Бариляк туди на Деду. Чи зможе Ярослав Деда? Ні, так. Бере цей м'яч Ярослав Деда, накручує опонента, а удар... А удар вийшов Ярослава Деди. Оце Ярослав Деда. Він побачив, що воротар змістився у правий кут. І ніби удар такий легенький, але чіткий біля самої штани. Це на майстерності. три нуль. три нуль. І це, і це ще не перемога, але це майже перемога гірника. Бариляк. Бариляк бореться за м'яч. Дає, дає можливість продовжувати гру Руслан Козак. І тут Остап Брода знімає м'яча з голови опонента. Котовий. І боротьба, така боротьба тут на лінії штрафного майданчика. Всією командою відійшов Гірник. Мовляв, пробуйте, пробуйте Миколаїв, невідомо, що у вас вийде. Микола Богданов пробиватиме штрафний. Тут можливо робити передачу, можна і пробити по воротах. Богданов робить таку передачу і м'яч йшов у ствір воріт. Андрій Марчук відбиває цей м'яч. Ще одна, один навіс Коваля. І тут кінчиками пальців Андрій Марчук переводить м'яча подалі від воріт. Ще один навіс. Вже так окупували. Ще удар.
І вибиває Марчук м'яча. Пішов доданий арбітром час. Дзюрах. Ну ось банально з таких навісів. Це не проблема для Андрія Марчука взяти цей м'яч. Мізерник з м'ячем на Яворського. І Зиновій Яворський мчить вперед. І встигає Коваль з-під ніг Яворського вибити цей м'яч. Ну що ж, схоже, вже обидві команди, тобто Миколаїв змирився з таким рахунком і очікує на фінальний свисток. Ось він і фінальний свисток <clears throat> арбітра Тараса Козака зі Самбора фіксує перемогу Гірника з рахунком три нуль. Вітаємо Гірник, вітаємо колектив Івана Кованди з виходом до однієї другої фіналу Кубка Львівської області. Тепер Гірник зустрінеться на виїзді з командою Мостиськ. Що ж, залишився один крок до фіналу.
Чи можете ви прокоментувати свої враження на рахунок сьогоднішньої гри та взагалі кубку?
Е, ну, дивіться, хто сьогодні був на футбольному матчі, хто дивився онлайн-трансляцію, хто не мав можливості бути. Я думаю, всі побачили, що команда проявила дійсно характер і ну, я на- насправді дуже задоволений цією грою. Е, про кубок, ну, побачимо, буде в суботу на тринадцять нуль нуль зустрічаємося з Мостиськами, ну, а далі будемо бачити. Звичайно, що вболіваю зі своєю командою і думаю, що все буде добре.
Олег, привіт! Вітаю з перемогою, вітаю з дублем. Можеш, будь ласка, прокоментувати сьогоднішній матч? Твої враження?
Слава Україні! Насамперед почнемо з того, що хочу подякувати всім Збройним силам України, які нас там захищають. Слава Україні, героям слава! Ну, ми готувалися до цього матчу, знали, що буде важкий матч, знали суперника, який суперник як і грає, тому нічого такого нереального не відбувалося. Як на мене, залетіли сумасшедші голи, <laughs> які я забив, не знаю, як забив, і результат на, на табло.
Чи очікував ти взагалі, що сьогодні оформиш дубль?
Ні, взагалі такого не було в думках навіть близько.